Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зорінька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, лише дівчата і соловейко не затих.
Якби зустрілися ми знову, чи ти б злякалася б, чи ні? Яке б тихе ти слово тоді промовила мені?
Ніякого і не пізнала, а може, потім пригадала, сказавши: снилося дурні.
А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив.
Нагадав: веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє.
Я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.